Коли ви промовляєте Господню молитву і кажете «І не веди нас у спокусу», ви молитеся до сатани, а не до Бога Отця, тому що Бог нікого не водить у спокусу. Дивимося соборне послання апостола Якова один тринадцять. Під час спокуси ніхто не повинен казати «Бог спокушає мене», бо Бог не може бути спокушений злом, і сам він нікого не спокушає. Тобто ви відчуваєте когнітивний дисонанс, коли там Бог водить спокусу, а тут сказано, що Бог нікого не спокушає. Ісус нас вчив, щоб ми навчилися відділяти зерно від полови. Тому давайте це зараз і зробимо. Взагалі, Господня молитва, яку ми зараз знаємо, вона складається з двох текстів. Це Євангеліє від Матвія та Євангеліє від Луки. Ці два тексти разом об'єднали і вийшла та молитва, яку ми зараз знаємо. Наприклад, в Луки немає славослів'я, в Матвія немає такого речення, як «Нехай святиться ім'я Твоє». Тобто ці дві молитви разом об'єднали Матвія та Луки, і вийшла Господня молитва, яку ми зараз знаємо. Я пропоную вам додати третє Євангеліє, Євангеліє від Варнави, тому що там відрізняється кінцівка. В Євангелії від Варнави Бог нас не спокушає, а Він навпаки нам допомагає не впасти в спокусу. Тобто звучить так: «І не дай нам впасти у спокуси». І не дай нам впасти у спокуси. І спокуси йдуть в множині. Взагалі, як закінчиться Євангеліє від Луки? І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Крапка. Як закінчиться Євангеліє від Матвія? І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила і слава навіки. Амінь. Тобто зі славослів'ям. Як закінчиться Євангеліє від Варнави? І не дай нам впасти у спокуси, але визволи нас від лукавого, бо Ти один наш Бог. Тобто кінцівка Євангелія від Варнави, вона є набагато кращою, тому що, перше, нас Бог не спокушає, Він нам допомагає не впасти у спокусу, і наголошується акцент на тому, що бо ти один наш Бог, тобто вся надія, все сподівання на нашого одного Бога, Бога Отця. Ми на нього надіємося та сподіваємося. Тому я вам пропоную змінити кінцівку, тобто в нас буде тепер наша молитва складатися з трьох Євангелій: Євангелія від Матвія, Євангелія від Луки та Євангелія від Варнави. А кінцівку взяти від Євангелія від Варнави та додати славослів'я з Євангелія від Матвія. Тобто кінцівка буде звучати так: І не дай нам впасти у спокуси, але визволи нас від лукавого, бо ти один наш Бог, і твоє царство, і сила, і слава навіки. Амінь.